Чому Україна віддала свою ядерну зброю? Третій за розміром ядерний арсенал у світі. Ось основні причини. Після розпаду Радянського Союзу Україна, одна з кількох колишніх республік, успадкувала ядерну зброю, але її не контролювала. Оперативний контроль залишався у Росії, адже СРСР був дуже централізованим. Ним керували з Москви. Тобто ракети з ядерними боєголовками є, а кнопки немає. Окрім того, у перші роки незалежності у держави не вистачало грошей, а утримувати ядерну зброю дуже дорого. Але основна причина політична. У цьому були зацікавлені дві найбільші ядерні країни.
Both the US and Russia
І США, і Росія дійсно мали великий вплив на те, щоби змусити Україну відмовитись від ядерної зброї.
Сполучені Штати не хотіли, щоб на карті з'явилися нові ядерні держави, і це вписувалося у російські амбіції.
Russia was
Росія дуже ревниво оберігала монополію на ядерну спадщину Радянського Союзу, і, звісно, у цьому Росія і Сполучені Штати були на одній хвилі.
Тож Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Британії і Росії. Підписала Будапештський меморандум. Що потім зробила Росія, ми знаємо. Анексія Криму, війна на Донбасі, повномасштабне вторгнення, Будапештські гарантії безпеки для України не спрацювали.